Реверс газу зі Словаччини розпочнеться 1 вересня. Завдяки цьому Україна зведе до мінімуму залежність від «Газпрому». Транспортні потужності для поставок блакитного палива в українську ГТС через точку підключення Будінце надаватиме «Укртрансгаз». При цьому платити за вхід в газотранспортну систему та розподіл по Україні будуть українські вантажовідправники. Добовий обсяг постачання становитиме до 27 мільйонів кубометрів. Добровольці з батальйону «Азов» вимагають, щоб влада в рамках антитерористичної операції виявила рішучість. Якби такі накази були, АТО вже була б завершена, розповіли в Азові кореспонденту Радіо Свобода. Нам здається, що люди при чинах просто бояться брати на себе відповідальність, натомість вони граються в гуманізм, а терористам це лише на руку, заявив доброволець із позивним «Цезар». За словами бійців, головною складністю під час антитерористичної операції в Маріуполі було те, що місцеві жителі не усвідомлюють усіх небезпек. Люди приходять просто подивитися, наче це іграшки якісь. Складається враження, що багато хто не зрозумів, що війна йде насправді, розповів заступник командира 5-ї роти батальйону «Азов» Андрій. Зараз бійці батальйону щоденно тренуються та проводять стрільби на полігоні. Протягом найближчих днів вони чекають на наказ, щоб вирушити у найбільш гарячі точки України. Хоча командувач сухопутних військ Збройних сил України Анатолій Пушняков обіцяв, що у документах загиблих під Волновахою волинян зазначатимуть про смерть при виконанні бойової задачі, трапилося інакше. Про це інформує і АЗІК. Вже 1 червня голова Рівненської облради Михайло Кирилов у власному Фейсбук зазначив в свідоцтвах про смерть наших хлопців, яких вбили під Волновахою на Донеччині. Чиновники спотворили причини та обставини їхньої загибелі. В документах вказано, що солдати загинули на вулиці від поранень внаслідок нападу з метою вбивства чи нанесення ушкодження. Така ж ситуація із загиблими волинянами. Зі слів губернатора Григорія Пустовіта, у свідоцтвах про смерть військовослужбовців із Волині зазначається така ж причина смерті. Однак глава ОДА 18 червня запевнив, що в уряді знають про цю проблему і намагаються її врегулювати. Слід додати, що командувач сухопутних військ так і не знайшов часу провести в останню путь загиблих солдатів. Навіть попри те, що розстріл під Волновахою був найбільшою трагедією за час АТО до збитого в Луганському аеропорту вантажного літака. Волинська велогонщиця Яна Беломоїна була одним з головних фаворитів на цьогорічному турнірі «Альпентур Трофі» в елітній жіночій категорії. Перша чемпіонка України, Європи та володар Кубка світу Беломоїна вкотре підтвердила свій статус на турнірі в Німеччині. Волинська спортсменка посіла перше місце, володарка срібної медалі швейцарка Мілена Лантвіх відстала від українки на 7 хвилин. Третю сходинку п'єдесталу посіла бельгійка Гіта Міхельс. Зазначимо, у 2010 році Яна вперше взяла участь в альпійських перегонах. Тоді вона зайняла загальне друге місце.
Відомий в Україні гурт «Антитіла» запрошує на фестиваль «Ковель Енерджі 2014», який відбудеться 5 липня. Окрім «Антитіл», участь у дійстві братимуть гурти «Воплі Відоплясова», «От Вінта», «Тартак», «Лос Колорадос», «Ворс» та інші популярні та молоді музичні команди. Ну і відкриваємо завісу щодо останнього восьмого гурту-учасника фестивалю «Ковель Енерджі». Це відносно молодий, але разом з тим шалений та цікавий гурт з містечка Городок Львівської області під назвою «Дзвони сонця». Надіємося, що і ці музиканти вас приємно здивують та принесуть масу задоволення на фестивалі, пишуть організатори. Окрім того, вже розпочався продаж квитків, їх можна придбати у Ковелі та Луцьку.